Отже, Микуличин, це є вулиця Космонавтів, тобто це зараз де така дорога, це от туди вниз, це є Космонавтів, де повністю асфальтовано. Сюди до ділянки йде ось такого плану дорога. Тут є так якби п'ятнадцять сотин ось тут в лісі і десять сотин також ось тут в лісі. Воно просто все заросше тут. Треба буде почистити. Але що саме цікаве, тобто перше, це є в лісі. Друге, цікаво, це є ціна. І третє, дуже цікаво, що це є заїзд дуже класний, оскільки е, ну, метрів сто вниз і вже далі йде асфальтована дорога. Тобто є ось такий вид. Тут зараз також, можна сказати, є вид сюди, але його не видно, оскільки от є ділянка, ось тут вона, і вона просто є за, ну, такі деякі дерева, які можна буде пощищати. Тобто, ясне діло, хвойні лишити, а такі, які не потрібні, почистити і зробити, ну, щоб був вид ось хоча б навіть на ті гори, які там напроти. Що чути? Якщо на відео може не чути, але може чути. Там внизу, внизу, е, тобто не під самою цією ділянкою, а внизу йде асфальтована дорога, і за нею там йде річка. І от чути одразу ще шум самої річечки. Сама ділянка прикольна тим, що тут тихо. Має тут, тут полого, тут чуть-чуть іде такий так якби схилчик, але не є крутий схил. Ну, я кажу, і отут за цими, от, якщо трошки розчистити, от навіть забрати от оце сухе дерево, то буде ще вид на гори. Зараз, може, вийду з другої сторони, покажу який. А по боках, оце йде ця ґрунтова дорога. Тобто тут все заро-, за-, заросло ялинами. Відповідно, так якби такий закритий. І зараз ми вийдемо, можливо, вийде показати, який може бути вид, щоб, якщо розчистити трішки. Вон тут є. І от тут є. Також от вид. Ось так. Ну і дорога отакого плану ґрунтова, тобто, а там далі вже йде асфальт.